Сьогодні говоримо про об'єктиви. А якщо конкретніше, то будемо сьогодні говорити про цікаві речі, такі як апертура, діафрагма, світосила. Це, власне, мабуть, крім фокусної відстані, основне, на що ми звертаємо увагу, коли ми обираємо якийсь об'єктив або переглядаємо фото з якогось об'єктива. Нас завжди цікаво, чим знято, як знято і так далі. Хочу перепросити своїх підписників, всіх тих, хто довго чекав новенького якогось відео від мене за ту велику перерву, яка була. Маю надію, що в подальшому таких перерв не буде, і відео мої будуть більш регулярними, і буду поділитися з вами своїми знаннями частіше, регулярніше. Дякую вам всім за терпіння, і тим, хто вперше на моєму каналі, раджу підписатися, поставити дзвіночок, ну і коментувати те, що ви дивитеся, ділитися своїми враженнями, писати свої побажання. Ну, а тепер про об'єктиви. У мене був такий випадок, купила людина у мене фотоапарат Canon AE1, саме от з таким об'єктивом 50 мм f1.4 SSC. При купівлі людина сумнівалася, чи потрібен їй фотоапарат саме з цим об'єктивом, тому що в нього в наявності є об'єктив Canon 50 мм f1.4 FL, старіша версія. Поспілкувавшись, ми прийшли висновку, що варто купити цей фотоапарат з об'єктивом тим, яким він укомплектований, а при нагоді порівняти цих два об'єктива і самостійно тоді вже покупцю прийняти рішення, який з цих двох об'єктивів, власне, вартий того, щоб його залишити. На тому і зійшлися. Через 2 дні людина перезвонила, каже, що от є, на його погляд, проблема з цією камерою, а проблема, на його думку, полягала в неправильній роботі експонометра. Дійшов висновку покупець наступним чином. Поставив об'єктив Canon FL 50 1.4 на камеру Sony кропнуту, а на Canon AE1 він поставив Canon 50 1.4 SSC. Заміри виявилися абсолютно різними. Ну, по-перше, всім кажу, що так міряти це є неадекватно. Розмір матриці, принцип заміру, вимоги плівки, вимоги цифри, вони дещо різні. І тому такі заміри не будуть коректними і не рекомендую таким чином виходити з ситуації, міряти цифру для того, щоб знімати міряти цифрою для того, щоб знімати на плівку.
В свою чергу я порекомендував зробити наступне. На одну і ту ж саму камеру поставити два різних об'єктива. Тобто або на Соньку обидва об'єктива поставити, от по черзі порівняти в один той самий час, одну і ту ж саму сцену, заміряти експозицію, і те саме зробити на Кеноні. І тоді, вже виходячи з цього, можна зробити висновки. Проблема в камері чи проблема в тому, що є різниця в самих об'єктивах. Так людина і зробила, перевірила, зателефонувала і залишила камеру собі. Ну, це такий був була така коротенька розповідь про те, як буває. А тепер давайте повернемося до основної теми. Апертура, діафрагма, світосила. На всіх об'єктивах вказано завжди два основних параметри. Це фокусна відстань, яка нам вказує на той кут, який ми будемо бачити при зйомці цим об'єктивом, ширший, вужчий, та якесь там значення f1,4. Багато хто каже, що це є значення діафрагми, хтось каже, що це є значення апертури, а хтось каже, що то є світосила. То давайте ми все ж таки розберемося, що є що. Якщо ми подивимося на об'єктиви уважно, так, то тут всередині в ньому щось крутиться, щось закривається, щось відкривається. Це є ніщо інше, як механізм діафрагми, тобто той механізм, який нам дозволяє регулювати світловий поток, завдяки якому ми будемо отримувати світла на матрицю більше або менше. Ось плюс-мінус отак це виглядає. Це є діафрагма. А на об'єктиві прописана апертура. Апертура – це є значення ось цього отвору по відношенню до фокусної відстані. Ну, ніби запутано, але насправді все дуже просто. Наприклад, якщо ми маємо, це для того, щоб простіше було, я візьму якийсь інший об'єктив, наприклад, 24 2.0. Так, є такий об'єктив. Що за цифри? 24 ми всі розуміємо, що це є фокусна відстань, а 2 це є його відносний якийсь отвір, тому що завжди написано f дріб 2 або 1 поділити на 2. Це якраз відноситься до характеристики апертури. Фокусна відстань поділена на ось це число 2. В даному випадку значення, максимальне значення апертури, тобто ось цього от отвору, його діаметр буде дорівнювати 12 мм. Ми 24 поділили на 2. Якщо, наприклад, у нас буде об'єктив в руках 50 мм f2.0, це буде говорити про те, що в нього значення апертури, тобто той максимальний отвір, буде дорівнювати 25 мм. Це є апертура. А що ж таке Світлосила. А от, власне, про світлосилу я вам розказав тоді, коли розказував про свого клієнта, який мав два однакових, на його думку, об'єктива. За характеристиками вони дійсно однакові. Фокусна відстань однакова, відносний отвір той, апертура однакова, а чомусь були різні показники експозаміру. Власне, це якраз і пов'язано з світлосилою. Світлосила – це та спроможність самих лінз без участі фокусної відстані або апертури пропустити світло. Різні лінзи по-різному, при однакових параметрах об'єктива, по-різному будуть пропускати світло. Власне, тому і був такий результат у людини на камері Sony і на камері Canon плівковій була різниця між однаковими за характеристиками об'єктивами при експозамірі порядка 1,5-2 стопи. Це все пов'язано з тим, що один з цих об'єктивів, можна сказати, був світліший, він пропустив набагато більше світла. Як це не дивно, але це був старіший Canon FL. Він пропустив світла більше. Кому цікаво, можете це все попробувати, поекспериментувати. І я думаю, що ви знайдете ту пару об'єктивів, у якої дійсно реально світлосила буде відрізнятися в 1,5, в 2 стопа, можливо, навіть більше. В мене є один об'єктив, який свого часу мене по світлосилі дуже вразив. Це EBC Fujinon 50 1.4. Дуже цікаве скло, дуже світосильне в порівнянні з усіма тими об'єктивами, які в мене були на той момент, коли я робив експеримент, перевіряв його світосилу, різниця була в 3 стопа. Ну що ж, я надіюсь, що тепер вам більш зрозумілим є поняття апертура, діафрагма та світосила. Хочу вас попросити написати в своїх коментарях до цього відео, чи буде вам цікаво дивитися відеоінструкції до різних камер. Ну, наприклад, як в таку камеру завантажити плівку, як користуватися нею в автоматичному режимі, як користуватися нею в мануальному режимі, або, можливо, вас будуть цікавити більш складні камери. Якщо ці камери або об'єктиви, чи якісь інші прилади будуть у мене в наявності, я з радістю з вами поділюсь цією інформацією, запишу відео, і ви зможете користуватися тою відеоінструкцією. Розумію, що зараз це більш на часі, ніж друковані або якісь скачані PDF-ки. Тому напишіть, будь ласка, чи було б для вас це актуально. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока!